Усім привіт дорогим підписникам та гостям мого каналу. З вами Валентин, канал Піратський геймінг. Завершиться 23 рік, хотілося б підвести якісь підсумки під час закінчення цього року. Уже залишається пару годин і наступить 24 рік. Я сподіваюся, що слідуючий рік не буде гіршим, ніж цей, а буде тільки кращим. Звісно, не у всіх, на жаль, є святковий настрій у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в Україні, які відбуваються на кордонах між Україною та Польщею та в консульствах в багатьох країнах Європейського Союзу. Така передмова перед тим, щоб я хотів би поговорити про позитивне, почну з того, що оточує кожного з нас і має вплив на кожного з нас, якщо не напряму, то як мінімум до наших родичів, друзів і так далі. Все ж відбувається не така легка ситуація в країні, відбувається дійсно хаос в цілому світі. І хотілося б передусім побажати усім спокою, миру, достатку, якщо буде така, звісно, можливість. Але головне – це здоров'я. Коли буде здоров'я, тоді буде все і решта. Звісно, хотілося б виразити подяку воїнам ЗСУ та територіальної оборони. Дуже дякую теж моїм підписникам за підтримку мого каналу і також за те, що допомогли зібрати на свічки для 36-го стрілецького батальйону на тому зборі, якому я робив пару відосів тому. Буду час від часу теж продовжувати робити такі збори на моєму каналі. І сподіваюся, що ви в безпеці і зможете завжди подбати про своїх близьких. Я, яко громадянин, вже теж не проживаю в країні, але намагаюсь при можливості допомагати. Намагаюсь теж бути як волонтер, намагаюсь теж допомагати ближнім біженцям, які є тут. І, відповідно, як є можливість, допомагаю нашій країні дистанційно. Сподіваюсь, що ви теж це робите і не забуваєте підтримувати не обов'язково фінансово, але хоча б, якщо є така можливість, то інформаційно обов'язково підтримуйте. Розголос є важливою складовою, і ніхто не повинен мовчати.
Тепер перейдемо коротенько до каналу. Я дуже вдячний усім за підтримку. На даний момент на каналі вже понад 200 підписників. Дуже багато підписників прибавилось за останнє півріччя. А також на даний момент на каналі вже є понад 66 тисяч переглядів, за що я вам теж вдячний. Я сподіваюся, що мені вдасться цей канал добре розвинути і як мінімум комусь допомагати. Я це зараз роблю на даний момент і для свого задоволення, але в більшості це таке хобі, яке мені допомагає самовиразитися, адже те, що я на тій чи іншій сфері трошки більше розбираюсь, я гадаю, що я це можу допомогти тим людям, які трошки менше в цьому розбираються. І, відповідно, ви ж завжди можете ділитися досвідом серед фанів консолей, комп'ютерного геймінгу та й взагалі цієї сфери. І потихеньку я розвиваю Twitch канал. Дякую всім, хто мене переглядає як в онлайні, так і в офлайні. Запрошую так само на свої трансляції, запрошую до вкладки «Спільнота» на YouTube, запрошую до підписки на канал, якщо ви тут вперше, і також до підписки на Twitch канал. В пункті «Спільнота» на YouTube буде анонси нових відео, а також будуть анонси стрімів на Twitch. На самій платформі Twitch теж є розклад, в якому я стараюся робити сталі трансляції. Якщо ви бачите там в розкладі, то я плюс-мінус завжди стараюсь на них бути. Ну і якщо, звісно, виникають якісь зміни, я про них повідомляю у себе в інстаграмі та також в вкладці «Спільнота». Слідуючий рік очікується на великі прем'єри багатьох проєктів. Я, звісно, більше всього чекаю на довгоочікуваний Stalker 2, який має виходити вже десь незабаром, або в лютому, або в березні. Я сподіваюся, що нашим GSC Game World все ж вдасться дотиснути і показати клас. Це гра, яку очікують мільйони. Також в ближайші роки багато чого буде виходити, але передусім 24 рік багато сильних проєктів буде. Я сподіваюся, що теж Microsoft буде поповнювати бібліотеку Xbox Game Pass свіжими і старшими іграми Call of Duty і іншими проєктами Activision Blizzard. І ми ці ігри теж будемо проходити на стрімах. Я гадаю, що теж можна буде зустрічатися з підписниками в онлайні. Тому хто матиме бажання, тому, якщо що, звертайтесь на На чаті, на Twitch. Відповім, хто буде мати бажання, зможемо з вами зустрітися, зробити пару спільних каток. Я гадаю, це буде хороша ідея, коли ігри Activision Blizzard появляться в підписці Xbox Game Pass та PC Game Pass. Що ж, я буду старатись вас радувати новим контентом. На даний момент хотілося би, як я кажу, привітати вас з наступанням нового року і побажати всім всього найкращого. Я буду старатись вас радувати новим контентом, а я сподіваюсь, з вашої сторони теж відчути підтримку, де є потрібно, очевидно, критика, але передусім це вираження теж вашої думки, так як я можу виразити свою думку вам. Тому на сьогодні все. З Новим роком, всього найкращого. З вами був Валентин, канал Піратський геймінг, і до зустрічі!